Декларацію за перший квартал платникам третьої групи єдиного податку потрібно подати до десятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Що для цього потрібно зробити? Підрахувати суму доходу, який отримали в першому кварталі. Причому це готівкові надходження і безготівкові. Перевірити свій ключ Е Ц П, чи він дійсний. Провести звірку в електронному кабінеті, чи немає боргів і чи дійсний статус платника єдиного податку. Обрати вірний бланк декларації єдиного податку, а саме F нуль один нуль тридцять три нуль вісім. Сформувати саму декларацію і внести суму доходу за перший квартал саме в шостий рядок. Підписати, відправити і проконтролювати отримання другої квитанції, що буде підтвердженням того, що ваша декларація прийнята. Не забудьте також сплатити єдиний податок з цієї суми доходу до двадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Отож, в принципі, можна подати декларацію самостійно. Проте, якщо ви цінуєте свій час і хочете бути впевненим, що все зроблено вірно і з вашим електронним кабінетом все ок, раджу все-таки передати цю послугу професіоналам аутсорсингової компанії БІП.